Полтавських волонтерів нагородив відзнаками предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Він завітав до Полтави напередодні трьохсотліття від дня народження нашого видатного земляка, преподобного Паїсія Величковського. Після божественної літургії, яку відправив митрополит в обласному театрі імені Гоголя, він вручив нагороди усім, хто під час війни працює на волонтерському фронті.
Зло робити дуже просто і легко, а от добро творити дуже складно. Тому я вдячний всім вам, найперше волонтерам, які наполегливо трудяться, не покладаючи рук. Я розумію, що це важко і складно. Церква благословляє кожного із вас, церква духовно підтримує вас на подальшу цю наполегливу боротьбу.
Нагородження волонтерів Полтавщини напередодні Дня пам'яті преподобного стало символічним. Якщо Паїсій Величковський присвятив своє життя служінню Богу, то наші волонтери нині присвячують свою працю людям, наголосив під час урочистостей начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Полтавщина, вона є таким хабом. Ми і волонтерський рух, я дуже, дуже дякую за високу оцінку нашого волонтерського руху. Дійсно, двісті сорок тисяч офіційно зареєстрованих переселенців знаходиться зараз на Полтавщині. Загалом було мільйони, які пройшли через нашу землю. Волонтери підтримали всіх і допомагали, і допомагають і зараз. Дуже вам вдячний.
Загалом полтавським волонтерам вручили двісті грамот і нагород, а Наталії Гранчак, голові громадської організації «Полтавський батальйон небайдужих», митрополит Епіфаній вручив орден Святої Ольги.